Весняні цибулинні – одні з моїх найулюбленіших рослин в саду. Після довгої зими немає нічого прекраснішого, ніж побачити сонячний жовтий нарцис, що пробивається крізь землю. Вибираючи нарциси для свого саду, варто звернути увагу на різні форми, розміри та кольори. Різні сорти цвітуть в різний час весни, створюючи гармонійні композиції з іншими рослинами. Комбінуючи кольори, розміри і терміни цвітіння, можна створити приголомшливу квіткову картину. Сьогодні я розповім вам про тридцять один прекрасний сорт нарцисів, які оживлять ваш весняний сад і будуть радувати вас рік за роком. Accent. Ботанічна назва – Narcissus'Accent. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – дванадцять-двадцять чотири дюйма. Зони морозостійкості – три вісім. Accent – дуже гарний сорт. Зовнішні пелюстки чистого білого кольору, а внутрішня чашечка ніжно-рожева. Контраст між зовнішньою і внутрішньою частиною квітки робить його особливо виразним. Цей сорт середнього розміру цвіте всередині або наприкінці весни. Дуже добре виглядає в групових посадках. Чудово поєднується з персиковими тюльпанами, енджелик, які цвітуть приблизно в той же час. Берет Браунен. Ботанічна назва – Нарцисус Берет Браунен. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – дванадцять-двадцять чотири дюйма. Зони морозостійкості – три дев'ять. Цей сорт названий на честь англійської поетеси Елізабет Барретт Браунінг. Він має кремово-білі зовнішні пелюстки і золотисто-жовту чашечку з темнішим краєм. Виростає до двадцяти чотирьох дюймів, добре росте. Прекрасно поєднується з гіацинтами, Blue Pearl, ніжного лавандового відтінку. Blushing Lady. Ботанічна назва – Narcissus Blushing Lady. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – десять-шістнадцять дюймів. Зони морозостійкості – три дев'ять. Blushing Lady – дуже елегантний сорт. Квіти ніжно-жовті з рожевою чашкою. На одному стеблі може бути два-три квітки. Цвіте в кінці весни. Цікаво поєднується з одноіменними тюльпанами, які мають схожу колірну гамму. Bridal Crown. Ботанічна назва – Narcissus Bridal Crown.
Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дванадцять-двадцять чотири дюйма. Зони морозостійкості три дев'ять. Цей махровий сорт дійсно нагадує весільний букет. Зовнішні пелюстки кремово-білі, а центр – пишна золотисто-жовта серединка. Цвіте всередині або наприкінці весни. Чудово виглядає з махровими азаліями, створюючи справжню весняну казку. Карлтон. Ботанічна назва – Narcissus Carlton. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дванадцять-двадцять чотири дюйма. Зони морозостійкості три вісім. Карлтон – класичний жовтий нарцис з приємним ванільним ароматом. Відмінно підходить для посадки великими групами. Добре поєднується з білими тюльпанами White Dream, створюючи ніжну колірну гамму. Чірфелнис. Ботанічна назва – Narcissus Cheerfulness. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дванадцять-двадцять чотири дюйма. Зони морозостійкості три дев'ять. Цей махровий сорт з білими пелюстками і жовтуватою серединкою має приємний аромат. Відмінно підходить для контейнерів. Добре поєднується з декоративним цибулею, створюючи цікавий контраст форм. Дачместер. Ботанічна назва – Нарцисус Дачместер. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дванадцять-двадцять чотири дюйма. Зони морозостійкості три дев'ять. Класичний великий жовтий нарцис, який у багатьох асоціюється з весною. Цвіте ранньою або серединою весни. Добре поєднується з мускарі ніжного бускового відтінку. February Gold. Ботанічна назва – Narcissus February Gold. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота вісім-дванадцять дюймів. Зони морозостійкості три дев'ять. Один з найбільш ранніх сортів з дрібними жовтими квітками. Відмінне джерело їжі для перших комах-запилювачів. Добре поєднується з іншими ранньовесняними квітами, такими як печіночниця або проліски. Форчен. Ботанічна назва – Нарцисус Форчен. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дванадцять-двадцять чотири дюйма. Зони морозостійкості три дев'ять. Яскравий сорт з жовтими пелюстками і помаранчевою чашечкою. Цвіте всередині весни. Дуже добре поєднується з помаранчевими тюльпанами, підкреслюючи теплі тони. Джерейнею.
Ботанічна назва Нарцисус Джерейнеум. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дванадцять-двадцять чотири дюйма. Зони морозостійкості п'ять-дев'ять. Цей сорт утворює цілі грона білих квітів з жовтою серединкою. Відмінно підходить для контейнерів. Добре поєднується з яскравими тюльпанами, наприклад, Orange Emperor. Хавіара. Ботанічна назва Нарцисус Хавіара. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота шість-вісім дюймів. Зони морозостійкості три-дев'ять. Невеликий сорт зникнуть жовтими квітками. Відмінно підходить для бордюрів і контейнерів. Добре поєднується з іншими дрібними цибулинними, наприклад, мускарі. Ху Петикоут. Ботанічна назва Нарцисус бубіакодем, Ху Петикоут. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шість-десять дюймів. Зони морозостійкості три-дев'ять. Дуже незвичайний сорт з великою колокольчатою чашкою. Зовнішні пелюстки майже непомітні. Найкраще виглядає в простих бордюрних посадках. Айсфалис. Ботанічна назва Нарцисус Айсфалис. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дванадцять-двадцять чотири дюйма. Зони морозостійкості три-дев'ять. Великоквітковий сорт з білими пелюстками і жовтуватою чашечкою. Цвіте ранньою або серединою весни. Добре поєднується з іншими нарцисами, наприклад, Дачместер. Айских. Ботанічна назва Нарцисус Айских. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота шістнадцять-вісімнадцять дюймів. Зони морозостійкості три-дев'ять. Махровий сорт з білими пелюстками і жовтою серединкою. Дуже ефектний і запам'ятовується. Можна поєднувати з примулами для створення контрастної композиції. Ice Wins. Ботанічна назва Narcissus triandrus Ice Wins. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дванадцять-двадцять чотири дюйма. Зони морозостійкості три-дев'ять. Білий поникаючий сорт з вузькою чашкою. Відмінно підходить для тінистих садів. Можна використовувати для освітлення садових доріжок. Джек Снайп.
Ботанічна назва Нарцисус Джек Снайп. Вимоги до сонця, повне сонце або півтінь. Висота вісім-десять дюймів. Зони морозостійкості три-дев'ять. Невеликий сорт з білими пелюстками і яскраво-жовтою чашечкою. Відмінно підходить для контейнерів. Добре поєднується з мускарі. Джетфайр. Ботанічна назва Нарцисус Джетфайр. Вимоги до сонця, повне сонце або півтінь. Висота вісім-десять дюймів. Зони морозостійкості три-дев'ять. Дуже незвичайний сорт з жовтими пелюстками і помаранчевою чашечкою. Нагадує язики полум'я. Відмінно виглядає у віконних ящиках. Ких Елфред. Ботанічна назва Нарцисус Ких Елфред. Вимоги до сонця, повне сонце або півтінь. Висота шістнадцять-двадцять два дюйма. Зони морозостійкості три-дев'ять. Класичний великий жовтий нарцис. Квітки досягають чотирьох дюймів у діаметрі. Досить кількох груп, щоб створити яскраві акценти в саду. Лемон Б'юти. Ботанічна назва Нарцисус Лемон Б'юти. Вимоги до сонця, повне сонце або півтінь. Висота п'ятнадцять-сімнадцять дюймів. Зони морозостійкості три-дев'ять. Незвичайний сорт з білими пелюстками і жовтою зірочкою в центрі. Цвіте всередині весни. Добре поєднується з іншими нарцисами, створюючи цікаві комбінації. Мели. Ботанічна назва Нарцисус Мели. Вимоги до сонця, повне сонце або півтінь. Висота чотирнадцять-шістнадцять дюймів. Зони морозостійкості три-дев'ять. Один з моїх улюблених сортів. Білі пелюстки з жовто-рожевою серединкою. Дуже ніжний і романтичний. Прекрасно поєднується з махровими тюльпанами. Миноу. Ботанічна назва Нарцисус Миноу. Вимоги до сонця, повне сонце або півтінь. Висота шість-вісім дюймів. Зони морозостійкості п'ять-дев'ять. Чарівний мініатюрний сорт з жовтими квітками. Володіє приємним ароматом. Відмінно підходить для контейнерів і бордюрів. Маунт Худ.
Ботанічна назва Нарцисус Маунт Худ. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота шістнадцять-двадцять дюймів. Зони морозостійкості три-дев'ять. Великий білий нарцис, чашечка якого з часом світлішає. Дуже ефектний сорт. Добре виглядає в групових посадках уздовж доріжок. Путес Дефедил. Ботанічна назва Нарцисус путикас. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дванадцять-сімнадцять дюймів. Зони морозостійкості три-дев'ять. Дуже старий сорт з білими пелюстками і жовто-червоною чашечкою. Пов'язаний з міфом про нарциса. Добре поєднується з червоними тюльпанами. Раєт. Ботанічна назва Нарцисус Раєт. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дванадцять-двадцять шість дюймів. Зони морозостійкості три-вісім. Яскравий сорт з білими пелюстками і червоно-помаранчевою чашечкою. Дуже ефектний. Найкраще виглядає у великих групах. Пипит. Ботанічна назва Нарцисус пипит. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота вісім-дванадцять дюймів. Зони мороз.